Він працює там, де секунди вирішують долі людей. Олександр Дзюбін у цивільному житті продавав і встановлював кондиціонери, а до того був фельдшером у бригаді екстреної швидкої допомоги. Зараз Олександр – санінструктор у бригаді ТРО. З перших днів Великої війни він пішов на фронт добровольцем. Підрозділ, в якому він служить, вже 10-й місяць стримує натиск окупантів у Торецьку. Зараз там тривають тяжкі вуличні бої. І війна сповнена усіляких несподіванок. Так, одного разу навіть медику Олександру довелося взяти участь у керуванні боєм. Його історія війни далі у рубриці воєнкора Ігоря Левенка.
Олександр Дзюбін за позивним «Фрейд», 48 років, сержант, санінструктор 150-го батальйону 117-ї Сумської бригади тероборони. Підрозділ, в якому служить Олександр, уже 10-й місяць тримає оборону в Торецьку. Бойовий медик на передовій під обстрілами виконує завдання з евакуації та порятунку поранених.
Пошел, пошел, пошел!
Как настоящий самурай, я подумав, що це якраз нормальний повод сьогодні хорошо і померти.
Ви вже були готові до того навіть?
Конечно.
До Великої війни Олександр працював у компанії, яка спеціалізується на побутових кондиціонерах. Хоча за фахом він медик. Певний час працював фельдшером в екіпажі швидкої допомоги. У перший день повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем записався до тероборони. Спочатку як піхотинець.
І там уже, поскольку був дефіцит медиків, мене вже запросили саме вже до медицини.
Бої в Торецьку точаться за окремі вулиці та будинки. Маючи чисельну перевагу, окупанти повсякчас намагаються виявити слабкі місця в українській обороні, аби прорватися далі. Під час одного з таких штурмів санінструктору Олександру довелося навіть керувати боєм.
Готував бійців морально і фізично к цьому штурму і коригував по рації.
Чому це робили саме ви? Ну це ж не властиві для медика функції.
Грудень, грудень, починай вогонь, як прийняв.
До 24 лютого 2022-го Олександр ніяк не пов'язував себе з військом.
Это Васька и Сашка Дзюбин. Красавцы, пацаны. Герої не вмирають, вмирають вороги.
Для мене події, котрі почались на Донбасі з 2014 року, вони якось були десь там, чесно скажу. А події, які вже розпочалися в 2022 році, це вже були події, котрі затронули вже мене, мій город, мою сім'ю. І я був винужден свою сім'ю відправити за кордон, тому що у мене дитина в такому була ніжному возрасті.
Олександре, скажіть, будь ласка, те, що трапилося 24 лютого 2022, для вас було очікуваним, чи ви такого не чекали?
Звісно, неочікувано. Ми з напарником встановлювали ще кондиціонер 23 числа, а 22-го, наверное, ми встановлювали кондиціонер у родини там, де був військовий. У них були такі траурні лица, а ми, як завжди, шутки-прибаутки при роботі, воно завжди допомагає. От. І жінка нас спитала, чому ви такі веселі? Вони якось були вже в курсі, що розпочнеться з дня на день. І дійсно через 2 дня це почалось. Я прийшов додому, трошки посварився з жінкою і пішов в воєнкомат, хоча я був непригодний. Сама велика фобія на той момент була, що мене виженуть оттуда, не дадуть зброю. Ну, прийшов без документів, все как бы пройшло чудово. І поїхали ми зустрічати колону російську після отримання зброї.
Ви сказали, що у вас був конфлікт в родині, да, через те, що ви захотіли на війну, та?
Ну да, просто що оскільки я непридатний і не служив навіть в армії, під час призову, так сказати, у мене була язва і була тяжела травма ноги. Вот, і я как бы був непридатний і обмежено придатний військовий стан, так значилось в військовому квитку. Но я решил не показывать. Вот. А конфликт, ну да, потому что жінка була как бы трошки против этого, как бы, ну, воевать должны военные. Вот. Ну, я сам із військової сім'ї, мій батько відслужив 27 років в армії. В артучилищі в кінці він преподавав на кафедрі стрільби. Я вважав своїм долгом, що якщо заходять в город кацапи, то треба їх зупиняти. Неважливо, військовий ти чи ні. Якщо у тебе є дві руки, дві ноги, ти можеш стріляти, то це твій священний долг.
Горят, и палить вас будем, уродов. Все, башня сорвана, горят.
Ми приїхали на міст біля Садко, і якось так вийшло, що ніхто не схотів йти на гору саме на міст. І визвались нас двоє, і я, і Саня Марпіг. Саня пішов на другу сторону, а я зустрічав колону на цій стороні. Приказ був такий, що якщо буде піхота, вступити в бій, а якщо тільки техніка, то тікати. І ми побачили, вже колона підходила вже десь метрів 500, мабуть. Піхоти нема, і дали команду на відхід. На той момент мені здавалося, що я не доживу до вечора. Тому що нам видали тоді по дві пачки патронів. Я, навіть не служивши в армії, я розумів, що це десь на пару минут <laughs> якогось бою.
Це вже 24-го прямо?
Це вже 24-го, да.
Угу.
Ну, але як настоящий самурай, я подумав, що, ну, це якраз нормальний повод сьогодні хорошо і померти.
Нічого собі, у вас навіть такі думки були, та? Ви вже були готові до того навіть?
Конечно. Я и сейчас к этому готов. Как бы. Если человек не готов умереть, то він і не справится з якоюсь поставленою задачей.
Це сильно. Ну, насправді. Бо людині притаманний страх і страх смерті.
Страх завжди є, але ти должен розуміти, що ти можеш померти в будь-яку секунду.
Давай.
Якщо ти будеш тільки боятися, то ти будеш скован цим страхом, ти не зможеш робити свою справу.
Ким ви були в цивільному житті? Розкажіть трішки про нього, чим ви займалися?
Перед самою війною я займався тим, що встановлював кондиціонери та вентиляцію.
А хто ви за фахом?
За фахом я фельдшер, робив в свій час на швидкої допомозі. Десь 5 з гаком років від'їздив на швидкої. У 2001 році я оттуда звільнився, бо зарплата була майже $30. Треба було годувати сім'ю.
І на тому історія ваша в медицині.
Закінчилась, я вважав, що я більш ніколи не повернусь в медицину, бо це крах, нищета і так далі. <laughs>
Прикро це чути, звісно, тому що це одна з найшанованіших професій, якби має бути порятунок людей. Що ще може бути ціннішим?
Да. Так точно. І вже в армії всі знали, що я медик, але в роті були у нас вже медики. Перше наше бойове зіткнення було на Куп'янське. І там уже, оскільки був дефіцит медиків, мене вже запросили саме вже до медицини.
Позивний у мене Фрейд. Ну, якось до...
Як дідуся.
<laughs> Ну, так точно. Взагалі, цей позивний до мене пристав іще на роботі, коли працював на кондиціонерах. Тоді якось хлопці-дівчата трошки сварились, я всіх намагався помирити. І колись там і пролітали там всякі <laughs> фрази, пов'язані там з психологією і з Фрейдом, і якось мені нацепили це. А взагалі, как би, на гражданці було поганяло доктор, док. Вот. Но оскільки в армії було до хрена всяких доків, то альтернативою було це саме Фрейд.
То ви і зараз трохи, можливо, там це хлопцям консультуєте,
Звісно, допомагаю хлопцям подолати там, може, зайвий страх. Цікава була ситуація, це тут уже в Торецьку, коли дали завдання, треба було евакувати 300-го з суміжного підрозділу. І коли вирушали туди на місце, зрозуміли, що вони трошки зайняли позицію не ту, де їм треба було, а за стіною був уже ворог. І коли вже стали надавати допомогу цьому 300-му, він був без свідомості. По нам відкрили огонь просто з усіх сторон. Стали падати стіни, випадати куски. Я вмовив їх відступити оттуда. І ми забрали цього 300-го. Оце було майже самий веселий момент із моєї служби, коли я...
а поранене.
Поранені всі попали на евак і всі виїхали благополучно. Радієш, і коли саме от тепло на душі, це коли рятуєш кінцівку, коли людина вже знаходиться пару часів в турнікеті, я дивлюсь, що я можу затампонувати цю рану і зняти турнікет. І в дорозі, в оцій трясці вдається, якщо це зробити, дуже потім радісно.
Ну, а тепер давайте поговоримо про той самий випадок, коли вам довелося допомагати керувати боєм. Як це сталося?
Враг підійшов на суміжну позицію, і це було досить близько до нашої, там, мабуть, метрів 50, не більше. І було прийнято рішення в штабі, щоб відбити цю позицію якомога швидше. На той момент на позиції знаходились пару офіцерів з нашого підрозділу. Вони керували боєм безпосередньо, а я готував бійців морально і фізично к цьому штурму і коригував по рації.
Принял плюс. Грудень, грудень, починай вогонь, як прийняв.
Да, він в мене в кармані. Осторожно, під ноги. Ну я ось тут стою. Прицілився?
Почекайте, а як ви там опинилися? Ви ж медик.
Я пішов туди добровольно на шахту замість бойового медика, який вийшов перед цим, я намагався дати йому можливість відпочити. І опинився в самому, <laughs> як говориться, нужному місці. Оскільки офіцер, який керував тою позицією, він не в змозі був одночасно і керувати штурмом, бути з бійцями, і бути на рації, оскільки рація була стаціонарна, то я взяв на себе цю відповідальність і передавав потрібну інформацію всю від штабу до позицій.
Я вас правильно зрозумів? Тобто ви отримували накази від офіцера по рації і потім передавали ці накази безпосередньо бійцям.
Так точно, бо там же ж офіцери бачать цей бій з висоти птаха, там же ж наші пташки літають і ведеться стрім. Там треба швидко приймати рішення і швидко керувати бійцями з суміжних позицій, коли тобі приходить наказ, допустим, що вони побачили, там десь вирушив ворог з якоїсь позиції, там висунувся. І там же ж люди бачать, откуда треба вести вогонь, вони не можуть докричатись, тому вони передають через мене.
А чому це робили саме ви? Ну це ж не властиві для медика функції.
Бо всі інші були зайняті саме штурмом. І він пройшов без потерь з нашої сторони.
Олександре, але ж дивіться, ну мені так здається, що це ж все рівно треба якось розумітися на тактичних якихось моментах там. У вас є таке розуміння?
Розуміння, може, і є, ну, вони чисто інтуїтивні.
В плані бойової.
<laughs>
І тоді ваша інтуїція вас не підвела?
Все случилось, як має бути, як
До речі, чим закінчився цей штурм?
наші хлопці вибили оттуда противника і зайняли цю позицію, і там закріпилися. І все пройшло удачно на 100%.
Олександр, скажіть, ну от якби ось це інтерв'ю з вами, ми б вам, ну так уявимо, гіпотетично, показали б років так на 5 раніше. Ви б повірили в це?
Мабуть, ні, бо я ще за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення я не вірив, що це може статися. А якщо був би живий мій батько, Військовий, котрий відслужив 27 років в армії, він би і не повірив в квадраті, бо я для нього був <laughs> гуманітарій.
А як вас поміняла війна?
Та хто знає, може, ну, якось став трошки жорстче, бо, скажімо так, цивільна медицина, ви ж розумієте, що це трошки інше, чим відбувається тут на війні. Тут постійно <laughs> відірвані кінцівки. Якщо поранене, то це поранення таке, де все наружу. Це як би трошки міняє сознання і закаляє характер. Вони намагались поділитись своїм досвідом, але ми то сразу зрозуміли, що їх більше цікавить наш досвід. Тому що вони там, медики, у яких було там дві війни, як вони кажуть, одна там Ірак, друга Афганістан, вони намагались нам там розказати, де треба розполагати стабпункт, і що вертольот має прилетіти прямо на ноль і забрати оттуда військового там пораненого, і тут же надати йому допомогу, кров йому там переливати і так далі, на що ми всі переглянулися і намагались через перекладача, що вас же ж там зразу всіх уб'ють. Вони этого не понимали.
А чому?
А тому що вони ще розраховують на те, що якщо у них є на касці Красний Крест і на всю спину, то в них ніхто не буде стріляти.
А ви їм намагалися пояснити, як у нас відбувається евакуація, за яких умов і скільки часу це може тривати?
Саме так ми намагались їм це розказати, де знаходиться стабпункт, яка трудна і доволі довга дорога від поранення до цього стабпункту, що поранений може кілька суток знаходитись в точці, з якої його неможливо евакуювати.
Вони так і не повірили вам, що евакуація може тривати, наприклад, добу, тягнути пораненого 1 кілометр.
Ні. Декілька діб, да, коли не може під'їхати туди машина, коли туди бійцям все довозиться тільки на дронах, яка там може бути евакуація, коли ворог веде вогонь з усього, чого тільки можна, і броня навіть не може туди залетіти, тому що її зразу підіб'ють. Це дуже складно, якби, ну, а вони ж розраховують на те, що там та машина з Красним Крестом заїде, хто ж в неї буде там стріляти і так далі. Ну, тобто у них своя якась думка чудна.
До речі, а ви тим натівцям не розказували власну історію, як вам довелося ще й допомагати керувати боєм?
Ні, цей досвід керування боєм, це вже було після.
Ото б вони здивувалися, я думаю.
Да, думаю, так.
Якщо буде така можливість уїхати якомога далі десь на море, а ще краще на океан, і намагатись забути про це все, як про страшний сон.
Але ж ми всі розуміємо, що забути це все не вдасться.
Не вдасться, не вийде. Так.
І з цим доведеться жити.
Так. Ми завжди віримо в щось хороше. Ми сподіваємось, що наші діти якось зроблять цей світ краще і порадують нас, і будуть доглядати за нами. Але поки во владі це не зміниться, оце тотальне воровство і корупція, нічого хорошого не буде.
Корупція. Я дякую вам за розмову, дуже цікаво. Я завжди радий таким зустрічам. Я вам зичу здоров'я, наснаги, щоб удача вас ніколи не обходила боком, стороною, завжди була з вами. От. Ну, а дідусь Фрейд з неба, щоб, як то кажуть, скеровував пряме русло.
Дякую вам, дякую за зустріч, за запитання.